Вітаю, друзі! Ну що, підійшов новий рік, навіть вже пройшов. І час спробувати моє кульбабкове вино, яке я робив навесні цього року. Ну, вже, виходить, минулого, двадцять четвертого року. В мене було чотири бутилочки. Значить, одну я подарував, одну я скуштував у вересні. Було дуже добре. І, значить, коли я куштував у вересні, то ми, як би нас було чотири людини, ми зараз розлили пів бутилочки, воно було прозоре. А потім розлили других пів бутилочки пізніше, воно вже було переповтане і в нього був вже червоний відтінок. Тобто тут знизу мається якийсь осад. І, я так розумію, краще його злити. Ну, для повноти картини, скажімо так. Тому я вже другу бутилочку, третю, виходить, я її вже розлив в стилі настоящого сомельє. Да. Я вилив його в, пів... в літрову баночку і зараз ми скуштуємо. А от оцю бутилочку, от давайте я вам осад покажу. Нанизу, от бачите осад. От він такий наче прозорий, але коли його збовтати, то він стає червоним. Ну, такий легенький червоний відтінок. Так от, а оцю бутилочку ви маєте шанс отримати. Да. Я пізніше розкажу. <laughs> Тобто, так, ну що, давайте спробуємо. Я вже все робив, зараз я візьму і вам і ми продовжимо. Відлив я частину от таку от літрову баночку, це прям в стилі справжнього сомельє з Франції. І тепер от давайте його скуштуємо. Ось таке воно от. Воно на камеру кажеться жовтішим, а в принципі воно таке світло-зелене, дуже світло-зелене. Ну що, пробуємо. Коли я куштував його в вересні, запах був більш медовий і трав'яний. Зараз такий запах більше кислий, тобто пропав. Мені, можливо, навіть кажеться, можливо, воно навіть перестояло трохи. Так, тепер пробуємо. М-м-м. Таки так. От запах трав пропав. Все-таки кульбабове вино не годиться довго тримати. Ну, тобто воно втрачає, воно залишилось таке, скажімо так, Ну, десь трошки залишилось, але от у вересні воно було, як на мене, смачніше. Е, тепер по поводу самого вина. Ну, мені складно оцінити, оскільки я ж кажу, я дуже мало вживаю алкоголя. Це я зробив із цікавості. Пити дуже приємно. Воно таке насищене, але при цьому не крепке, тобто градус алкоголя невеликий. Е, таке дуже, от, якось воно дуже насичене, розумієте, воно от, при тому всьому, що тут по факту був тільки пилок і цукор, воно вийшло дуже насищене. При цьому от не, ну, коли я п'ю звичайне вино, мені неприємно пити, тому що, я ж кажу, я мало вживаю алкоголя. А це таке вийшло дуже ніжне, от його можна пити так, от літровку наливай, з горла пий як компот. Трішки відчувається кислинка така, навіть не трішки, а добра кислинка, але вона приємна. Тобто це не перекише, не перепройдене, просто приємна кислинка. І трішки відчуваються газики, як в шампанському. Але, допустимо, якщо взяти за основу бокал шампанського, взяти його там сто град, сто відсотків газованості, да, то тут, тут десь відсотків двадцять. Тобто вона є, але от саме воно не піниться, не булькає. Але коли ти п'єш, ти відчуваєш оце іменно бульбашки на язиці. Ну, як би пити можна, приємне. От мені, як людині, яка мало п'є, то воно мені приємне. Е- але от іменно квітковий аромат пропав. Тобто, все-таки, ну так люди й казали, що воно недовго зберігається. Тобто, вибачте, оця квітковість, вона пропадає з часом. І, в принципі, я підтримую цю ідею. Е, тут в мене взяті тільки тисячу кульбабок, е, без цетри лимона, там, чи апельсина, і без там, імбиря і прочого. Тільки кульбабки і цукор. Все. Е, непогане, непогане, але, наприклад, я людина, яка, ну, не любить вино, то я ніколи в житті не буду це повторювати, оскільки це дуже складно. Ну, тобто, як на мене, ці трудозатрати не коштують того, щоб от, ну, зробити цю бутилку вина. Але якщо ви любите, то я рекомендую. Це дійсно смачно, це дійсно цікаво і незвично. Ну, більше я нічого не можу сказати, оскільки я не експерт. <laughs> Так, давайте тепер підійдемо до цієї бутилочки. Ось цю бутилочку я вирішив подарити комусь із вас. Я, в принципі, ніколи на каналі нічого не дарував. Ну, а тут під Новий рік чом би й ні. Така штука незвичайна. Значить, умови отримання дуже прості. Вам потрібно всього лиш бути з України, тому що за кордон ніхто не буде це відправляти. І друга умова – це написати якийсь коментар під цим відео, який позначить те, що ви хочете отримати цю бутилочку. Будь-який там, от, хочу бухнути, або там <laughs> дайте мені моє вино. Е, ні, насправді будь-який, але щоб там було позначено, що ви хочете її отримати.
І в наступний четвер, тобто в цей четвер, ми, значить, зробимо відеотрансляцію якусь. Ну, не знаю, я не знаю, як це буде. В общем, автоматом виберемо того, хто захоче цю бутилочку. І все, і тоді ви напишете свій номер телефону. Бажано навіть, якби це ви зробили в четвер, або в крайньому случаї в п'ятницю. Я б вам його зразу відправив, ми зв'яжемося з вами, і я б його вам відправив. Та і все, та й будете ви. В ідеалі було б класно, якби ви, ви також скуштували на камеру і сказали свою думку, а ми потім б його також виложили. Ну, це вже по бажанню. Все, підписуватись, лайкати не потрібно, просто напишіть коментарі, що ви хочете. На цьому все. Вам удачі, поки не хворійте і не пийте багато. Непогане, дійсно непогане.